Отже, я учасник конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять», учитель хімії Мамаївського З С О першого-третього ступеня Руснак Богдан Іванович. Ідучи сьогодні на дослідження, до мене подзвонив друг, який не дуже добре знав хімію в школі, і сказав, що він залив акваріум з рибками перекипяченою водою. Після цього, не гарячою, холодною, не переживайте. Після цього рибки повспливали догори пузиками і перестали рухатися. Рибок вдалося оживити, врятувати, всі живі, здорові, нічого страшного. Отже, запитаннячко до вас. Чи можна заливати у акваріум кипячену воду?
Досвіду першої
Ні, що ні.
А, а як ви вважаєте, чому?
Бо там вистачає солей.
Зменшиться кількість кисню у воді.
А, і да, і точно.
Добре, є ідея на рахунок солей, ідея на рахунок кисню у воді, чудово. Більше думок немає ніяких. І друга частинка нашого такого, так би мовити, мотиваційного завданнячка. Олександра Македонського знаєте, ну, не особисто.
Особисто ні. Чули.
Чули про нього, так? Добре, так от. Він у триста двадцять шостому році до нашої ери вирішив повести своє військо в азійський похід і довів його аж до річки Інд. Так от, його воїни почали хворіти на кишкові захворювання, кишкові інфекційні захворювання, <clears throat> і при цьому хворіли в основному тільки воїни, які були рядовими, не воєначальники. Думки на рахунок того, чому вони хворіли, чому воїни рядові хворіли, а воєначальники ні, є?
Срібний посуд.
Срібний посуд, чудово. Ну, дуже, дуже розумні діти попалися, дякую, Анатолій. Так от, повертаємося до нашої теми сьогоднішнього випробування. Отже, випробування у нас дослідження розчинність речовин, їх залежність від різних чинників. Давайте зараз разом з вами скористаємося Т-таблицею і запишете ви собі на листочках, поділите на дві частинки, можемо, напевно, кожен окремо, або об'єднаєтеся, якщо вам зручно. Об'єкт дослідження і предмет дослідження. Як ви вважаєте, розчинність, залежність розчинності від різних факторів? Що в нас буде об'єктом, це те, що ми будемо досліджувати, і предметом, що Предметом дослідження буде у нас, як це сформулювати вам? Є, які... Ну, давайте з об'єктом спочатку вирішимо. Об'єктом дослідження що буде? Записали собі, так? І предметом дослідження, що ми маємо, це те, що ми з цим предмет, з цим об'єктом маємо зробити. Які дії ми маємо дослідити над цим об'єктом? Є? Впоралися? Олена, будь ласка, прочитай об'єкт дослідження.
Ну, дослідження розчинення цього масла
Розчинення. Добре. А предмет?
А предметом там температура води може бути, може бути вміст. ем,
Добре, доповнення, будь ласка.
Вплив, ти- е, вплив тиску. Тут я бачу пляшечки теплі, холодні. І природи розчинника ще вплив.
Добре. Тобто ми маємо, предметом буде дослідження, які чинники впливають на розчинність у нашому випадку. Добре, впоралися, молодці. В когось є якісь інші думки? Доповнення ще? Добре, дякую. Отже, давайте зараз сформулюємо гіпотезу нашого дослідження. Давайте тоді Анатолій і Олена будуть у нас у групі експертів, а решта учасників будуть у групі генератора ідей. Тобто ви генеруєте зараз ідеї, гіпотезу, що ми маємо досліджувати, що ми можемо побачити в результаті цього дослідження, розчинність речовин і фактори, які на неї впливають.
Можна користуватись вашими підказками, що ви впливають
Ні, ні. А, так, користуватися підказками можете, так, а, а експерти поки що над цим нічого не думають. Вони вже будуть обговорювати думки, які виникли у ваших колег.
Розчин речовини залежить від розчинності. Тому будемо Вода як універсальний розчинник.
Вода Ні, ну, а, ну,
Добре, перша ідея — вода як універсальний розчинник.
Так. Чи вода дійсно універсальний розчинник?
Чи вода дійсно універсальний розчинник ще?
Чи всі речовини розчиняються у воді?
Розчиняється у воді.
Чи всі речовини розчиняються у воді ще? На рахунок факторів, можливо, якісь ідеї є?
Які фактори чи як впливають?
М, А, як температура впливає? Ну, легко можна.
Як впливають різні фактори? Добре, чи температура впливає? Будь ласка, експерти, що можете сказати про думки?
Ще тиск не назвали.
Ну, тиск ми назвали.
А з усім рештою?
І крім води, ви пропонуєте олію, значить розчинність речовин в іншому розчиннику. Не у воді, а в олії.
Добре, чудово.
Неполярний розчинник.
Дякую, молодці. І генератори ідей впоралися добре, молодці, є деякі зауваження до вас, ще треба над цим попрацювати нам з вами. А експерти, молодці, впоралися, супер. А, так, <clears throat> далі, давайте подумаємо, які матеріали і обладнання у вигляді, напевно, просто фронтального опитування нам будуть потрібні для сьогоднішнього нашого дослідження. Які матеріали, яке обладнання?
Ну, вода.
Добре, вода раз. Ще, будь ласка, піднімаємо руки, хто хоче дати відповідь.
Різні речовини. Різні речовини.
Різні речовини, конкретно можете назвати.
Ну, можна органічного походження, якісь можна неорганічного.
Органічного, неорганічного походження, чудово.
Якийсь нагрівальний прилад для того, щоб збільшити температуру води.
Нагрівальний прилад для збільшення температури води. Ще.
Посуд, в якому ми.
Посуд, в якому будемо проводити дослідження. Ну, в принципі, це не підготовлений експеримент, як на уроці, тому ну, посуд, відповідно, бачите, який. Отже, зараз ми з вами будемо працювати наступним чином. У нас будуть три, скажімо так, групи, пари, які будуть працювати за наступним планом. Він у вас є на листочках. Переверніть собі, будь ласка, листочки. У вас є записано там завдання ваше.
Угу.
Ваш листочок ось тут. Це ваше завдання. Ви користаєтеся інтернетом, виконуєте перше завдання. А другу частину, ось цю, ви будете, в принципі, спостерігати, раз, робити разом з тією групою, тому що я трошки прорахувався і не докупив стільки, скільки треба пляшок.
Інформація про тиску на розчинність води. Час.
Можу дати олівець, ручку.
А що нам так мало дали?
Додатковий посуд потрібен.
Ну, Ну, давайте так. Беремо перший.
Ви, в принципі, теж можете скористатися, якщо потрібно, інтернетом, підручником.
Ну, а ми учні чемні, ми не взяли мобільний телефон для того, щоб. Я не знаю, певно, ні. Давайте експеримент поставимо. Дивіться, є.
Це вже
Можемо зробити ось таким от чином. Для першої групи у вас підказка буде на екрані.
навіть без перемішування.
Цукор, цукор.
Не.
Срібні палички, да?
Гарно дякую за срібні палички.
Металічні палички. Тільки
І результати дослідження, будь ласка, теж занотуйте собі десь.
А який автор підручника хто?
А Григорович.
А, Григоровича школа. А клас у нас?
Дев'ятий.
Я їх не буду брати.
Григорович дев'ятий клас.
Напевно, ми також декілька металічних паличок
Оце такі дороги. Ну, я не впала на палички, навіть не відчуваю.
для вас. Ну, зараз попрацюємо всі разом після того, коли коли ви завалите, так.
Коли ви завалили.
Що, можна описати, що я зробив?
Є? З цією частиною попрацювали, так?
Так.
Тепер ще у вас є дві пляшечки, ви, будь ласка, їх також.
Так, ми досліджували розчинність цукру в гарячій.
А, а ні, ні, ні. Давайте ще почекаємо трошки на решту. І ви ще оцініть, будь ласка, цю частину. Так, відкоркуйте їх.
Ага.
Можете... Ні, ну це інше.
Значить, тут без відкорковування вже дуже твердий варіант цієї пляшки, яка підігріта, і ця теж тверда, але я можу натиснути. Тобто тут тиск відчувається набагато сильніше. Якщо цю відкривати акуратно, то я не скупаюсь. Тобто надлишковий тиск тут, тут не високий.
Ну, я не перемішував, так що...
А якщо цю відкривати, то я знаю, що таке хімія.
Так що журі знає, що відбувається при нагріванні.
Так. Є ймовірність купатись. Так, видно, що бульбашки активніше виділяються. Ну, перемішувати не ризикую. Я, я не буду зовсім відкривати.
Добре, дякую. А, значить, тоді працюємо спочатку з другою групою. Е, увага, е, усі на другу групу. Е, отже, друга група, так? Друга група досліджувала фактори, які впливають на розчинність, а конкретно е, температуру.
Описати, що бачив?
А, я... Так, будь ласка.
Значить, досліджував розчинність цукру в холодній воді і в гарячій, однакові шматочки цукру рафінаду, без перемішування. В гарячій той шматочок цукру швидко розсипався і на дні весь був рівномірним таким шаром був, а в холодній кубик тримався набагато довше. Коли взяли засоби для перемішування, то при паралельному перемішуванні в гарячій воді цукор вже розчинився, а в холодній до сих пір на дні ще у нас трошки залишилось.
Добре, зробити висновок.
В гарячій воді розчинність набагато краще, ніж в холодній.
Добре, дякую. А, і друга частина, ну, я тут ще зробив для е, загалу, що можна було провести, наприклад, на уроці, це рідини у гарячій і холодному, в гарячому і холодному розчиннику, як розчиняються рідини. Е, і е, для газів, ну, відповідно, цей приклад можна провести як і в класі, так і тут. Е, отже, давайте про другу частину, розчинність газів в залежності від температури, що побачили і які висновки?
В гарячій воді гірше розчиняється газоподібна сполука, і, відповідно, це відчував на дотик при натисканні. Пляшка з гарячою газованою водою набагато твердіша, ніж не газованою, і плюс, коли відкривав, то холодна газована майже не давала бульбашок, трошки вийшов надлишковий тиск, а гарячий я не ризикнув повністю відкрити, тобто частково випустив, видно, зразу йдуть бульбашки, але скупатися я не хотів.
Добре, дякую. А, отже, до вас запитаннячко. Скажіть, будь ласка, коли безпечніше відкривати пляшку з газованою водою влітку чи взимку?
В будь-який період безпечніше. Головне, щоб вона була з холодильником.
А, дякую за уточнення. А, так, а, для а, котра група більш-менш готова вже відповідати? Третя чи перша? З завданням? Експеримент, який ви можете пробувати робити.
А можна нам ще шматочок крейди, тільки один. Тут розумієте, що ви збило з пантелику?
А, ага, це біда.
Один шматочок крейди.
Це, це біда, це біда. До речі, так. Дякую.
Або я його поділю. А, ой, то дякую.
Будь ласка.
Все, погнали.
А, так, тоді перша група ще працює з експериментом, переходимо до третьої групи. У третьої групи було знайти в інтернеті е, дані про,
Гази. Що,
про е, залежність е, від тиску. Е, будь ласка, Олена. Як залежить е, розчинність е, речовин від тиску? Твердих і, е, газу, і рідких?
Від тиску, ну, в принципі, збільшується, але вона збільшується настільки мало, що її, в принципі, неможливо помітити. Скажіть, будь ласка, як для газів?
Для газів ми бачили тільки що на дослід про те, що у пляшечці, якщо е, гаряча вода, ну не да, тому тиск, е, тиск вищий.
То у гарячій воді тиск був вищий, відповідно, з більшим тиском розчинність збільшується.
Збільшується.
Е, добре. Е, так. І тоді переходимо до першої групи. Будь ласка, у вас було, вам потрібно було опрацювати текст підручника і запропонувати план експерименту для визначення розчинності речовин. Як можна визначити розчинність речовин?
Ну, якщо спробувати їх розчинити. А, ну, ми взяли два а, розчинники, ми взяли воду як універсальну і взяли олію, яка, ну, в теорії може бути у нас розчинником. У нас було дві речовини, одна е, кальцій-карбонат, е, неорганічна і органічна цукор. От ми перевірили, все ж таки бачимо, що карб-, кальцій-карбонат у нас не розчиняється в воді, ну це від природи, він не розчинний, це таблиця розчиняється, а цукор, хоч це органічна речовина, у нас розчиняється у воді. Якщо е, дослідити олію, то олія нас не, нам не розчиняє ні кальцій-карбонат, е, ні цукор, хоча і олія, і цукор є речовини органічного походження і молекулярної.
Добре, отже, можна зробити висновок, що
Що все ж таки вода універсальний розчинник, а олія ні.
вода універсальна, так?
Ну, відносно. Відносно. Бо якщо будемо розчиняти олію, тобто в воді більше розчиняється речовин, ніж в олії, якщо.
А, якщо... Добре, у воді більше розчиняється речовини, ніж у олії.
Так. Так.
Переходячи з е, етапу алхімічного, ми знаємо, у, ближче вже до нашого світу, ми знаємо, що універсальних розчинників не існує.
Немає.
Добре, дякую. Е, так, і скажіть, будь ласка, які ви можете запропонувати е, речовини ще, е, які можна використати в домашньому експерименті, які можна використати у е, експерименті у хімічній лабораторії? Додатково, крім цих.
А, додатково сіль, сіль кухонну можна, можна використати, соду.
Сіль кухонна, добре.
Чекайте, що соду.
Дякую. Підказка з першої групи.
Угу, гідрокарбонат.
Решта можуть допомагати, будь ласка.
А ну-ка.
Бензин в якості розчинника.
Бензин в якості розчинника, добре, ще. А в лабораторії хімічній? Ацетон, спирт, чудово.
В лабораторії можна замість газованої води шампанське.
В лабораторії можна замість газованої води шампанське. Потім розливаємо його, точніше не розливаємо, а наливаємо його і перевіряємо, як бульбашки газу виділяються у повітря. Е, так. Добре, дякую всім трьом групам. Працювали активно, молодці. І давайте зараз ще повернемо Повернемося до другої групки. У другій групі, у тексті підручнику ви могли бачити,
Угу.
що є в нас графік залежності розчинності речовин у воді. Тому зараз пропоную вам, напевно, вже сюди викликати вас не буду. Зробимо таким чином. Зіграємо у гру «Хто перший?». Давайте, давайте, давайте. Залишилося у нас п'ятеро. Можливо, журіст хоче приєднатися до нас. Тоді, напевно, Анатолія ми виключимо з цього, бо він занадто активно відповідав на попередніх етапах уроку. Тому для дво, дві командочки, дві командочки, ви двоє і ви двоє. Значить, ваше завдання. Ваше завдання, я зараз е, диктую вам завдання, наприклад, е, розчинність такої-то речовини при такій-то температурі. Ви маєте за графіком визначити, яка буде розчинність, так. Або навпаки, я кажу вам розчинність, а вам треба визначити температуру. Так? Тобто, нагадую, що якщо у нас є графік якийсь, наприклад, натрій нітрат, то ми на перетині цих двох, точніше, за точкою визначаємо іншу величину. Добре, отже, перше завдання. Перше завдання для вас і для вас. Друге завдання для вас і для вас. Тобто ви не парні, а ви парні виконуєте. Отже, перше. Розчинність натрій нітрату при десяти градусах Цельсія. Записуєте. Тільки число. Тільки число.
вісімдесят.
Не вказуєте, тільки записуєте.
А, сорі.
Друге завдання для другої пари. Розчинність купрум два сульфату при дев'яноста градусів Цельсія. Для першої пари розчинність калій нітрату при двадцяти. Погано видно, так?
Угу.
Є? Четверте, парне для вас. Розчинність натрій хлориду при ста градусів Цельсія.
триста.
При ста. Це ви не пишете, ви не парні. І непарне, давайте тоді завдання. Вкажіть температуру, при якій розчинність калій перхлорату дорівнює калій хлорату, перепрошую, дорівнює калій хлор О три, формула, дорівнює тридцять вісім грам. Температуру, при якій розчинність калій хлор О три дорівнює тридцять вісім грам. І для парної групи вкажіть розчинність, вкажіть температуру, при якій розчинність калій йодиду дорівнює сто тридцять п'ять грам. І для Анатолія тоді завдання розчинність калій йодиду при сорока градусах за Цельсієм.
Ну, суть завдання, напевно, не дуже мені вийшло. Суть завдання я вже не хотів викликати сюди до дошки. Мали один за одним виходити, і хто перший запише, той е, і відповідно отримає е, кількість балів.
Молодець.
А для Анатолія, будь ласка,
сто шістдесят з чимось.
сто шістдесят з чимось, звідки дізналися?
Екстраполяція.
Е, екстраполяція. А за допомогою графіка ми можемо визначити? Без екстраполяції?
Ну, домалювати.
Прошу.
Домалювати. Це екстраполяція, в принципі.
Домалювати? Ні. Тобто за допомогою графіка при сорока градусах за Цельсієм для калій йодиду ми визначити не можемо, тому що у нас графік закінчується оцією от частиною сто п'ятдесят грам, сто п'ятдесят грам розчинності, так? А при сорока, відповідно, вона буде більшою. Тобто ми не знаємо, як там поводиться калій йодид у, при підвищенні температури далі. Е, добре, значить, наступне завданнячко. Е, скажіть, будь ласка, чи підтвердилася гіпотеза, використовуючи метод прес? Е, перша позиція я вважаю, друга обґрунтування, тому що, приклад якийсь конкретний навести і висновок отже. Е, хто бажає? Ну, давайте, давайте Петро почне. Отже, я вважаю, гіпотеза, нагадую ще раз, гіпотеза, яка була на початку уроку. Яку ми гіпотезу висунули?
Е, чи, так, чи, чи всі розчинники однаково можуть розчинити речовини?
Вода
Добре. Раз. Ще.
Е, чи всі речовини, наприклад, ну, чи вода є універсальний розчинник, так, чи, чи всі можуть розчинитися?
Прошу. Добре. Так.
Так. Ще, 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 ще.
І чи залежить розчинність від
Так, так, від різних інших, ну, різних факторів, температури,
факторів, так? Чудово. Добре. Отже, я вважаю, що гіпотеза підтвердилася чи спростувалася?
підтвердилися.
Підтвердилася, добре. Тому що
Майже всі речовини.
Ну так, тому що, ну, зробили, здійснили дослід. Так.
і побачили, що всі гіпотези наші підтверджуються, так? Добре. Наприклад.
Наприклад, цукор розчинився у воді, так, я в олії не розчинився.
Добре. Не розчинився. Добре. Отже, висновок.
Висновок.
Давайте, напевно, зробимо висновок на рахунок кожної частинки. Перша частинка – це у нас вода, універсальний розчинник.
Так.
Підтвердилося?
Ну, не, під- не підтвердила, точно.
Не підтвердилося.
Так.
Тобто цю частину гіпотези ми спростували. Добре. Далі. Розчинність речовин залежить від різних факторів.
Так, за- залежить.
Залежить, добре. Перерахувати можете від яких?
Ем, Температури, так, від тиску. Ем, Так, від, від е, виду розчинника.
І ваше?
Розчинника і природа речовини.
Від розчинника і природи речовини. Чудово, молодці, впоралися з цим завданням. І давайте скажіть мені, будь ласка, чи можна використати отримані вами знання у медицині?
Ну, звісно.
Можна, добре. Уточнювати вже не будемо. В хімічній промисловості та очищенні стічних вод?
Ну так.
Можна, добре. При приготуванні борщу? Можна, чудово. У садівництві та городництві? Можна, добре. Під час походу Олександра Македонського на Азію? Можна використати?
Ну, не встигнемо, якщо це вже
Вже не встигли, вже не встигли, навіть так. Сконстатуємо факт. Ну і ваше домашнє завдання буде запропонувати сферу застосування отриманих знань, яку ви хочете, ну, вибрати. Можна декілька сфер. Дякую за увагу.
Ну що, через п'ять років зустрічаємося?
Звичайно.
Все, дякуємо.